Доброго дня, вітаю, Езра Щебальський, і сьогодні для вас перше відео «Стійка у практиці». Ми маємо правильно розташувати наше тіло. Стійка – це основа, це басіс наших з вами занять. Отже, робимо таким чином. Ми розташовуємо наші стопи паралельно, не мов би ми стоїмо на рейках. І ось так рука, кулак, лікоть між колінками. Це положення є основним. Воно гарантує нам, що тіло буде коректно розташоване і ліва і права сторона будуть збалансовані. Колінка ми в стійці трошечки підгинаємо, робимо їх дещо м'якими, не сюди, а ось так. І положення тіла рівне. Маківку тягнемо наверх, підборіддя трошечки прибираємо назад. В боковій проекції ось так. Хребет рівний. Пробуйте і тренуйтесь. Гарної практики!